Так. Перший тайм з Прогрес Софіївський, Revera 2.
Це по позиціям. І чекаємо, чекаємо, Матвій. Іди вище, іди вище, Матвій.
Палмер, думай вперед, Марк.
Ваня ліва, Ваня. Ваня!
Корендович, не втикай м'яч, подивись, хоч куди будеш передачу віддавати.
Заходь, заходь, Дань, заходь, заходь! Данечка, дай, Дань.
Марк, ми скільки грали, от ти просто дивишся в м'яч.
Чекай, заходь під праву ножку.
Що ти будеш робити з м'ячем, тобі дадуть передачу? Та от туди думай вперед, де Семен стоїть, де Артур, де Тимофій, рішення шукай до
Ближче, Мотя.
Та йо-моє.
Ясно. Ваня.
Чому вправо? Постійно.
Все, добре, Анатолій, добре. Слідкуйте, щоб у вас суперник не був за спинками, захисники. Є Толік, Даня. Ширше, Ілюша, Ілля, під нього сюди трошки. Ще, заходь, ще. І ширше, Матвій. Молодець. Загострюй, загострюй гру. Ти, Толік. Спокійно, спокійно. Даня, Дань, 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 сюди, ти не можеш, да, ти перед ним маєш все одно бути, маєш що у нас м'яч.
Куди? Кожен з кожним. Кирил, в нього! Андрій ближче.
Ваня, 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 не будь близько з Матвієм.
Молодець, Захар. Одно, Рома. Добре.
Грай, грай, Матвій. Ваня!
Добре, вибух хтось.
Опускай, Матвій, опускай м'яч. Грай, грай. Добре.
Можна, коли я буду виходити, зніму шапку і куртку?
Ширше.
Добре, зроби так, як тобі зручно. Але як потім сядеш назад, вдінеш.
Опускай, опускай, Вань.
Рома! Рома, вибийте м'яч туди.
Знову, знову, компактно. Дивіться, вас один-один має забрати. Толік, не треба вдвох. Грай, Матвій. Підбір, підбір, Даня. Толік, Толік, відскоч.
Грай, Даня, грай.
А гравець за спиною, ви не контролюєте його.
Молодець, Толік. Без фола, без фола, відставай. Давай, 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 гравців розібрали вже. Ваня, Вань, дивіться, гравець у вас сам. Так само півоберта. Толік, Толік.
Гарно подав.
Збирайте гравців.
У комісара три. Даня, Даня, Лоба, знайди гравця собі. Хай там один в один грає з ним.
Толік, тебе гравець за спиною вже.
Знову розбирайте, знову.
Спокійно.
Яй-яй-яй.
Молодець, ще Матвій.
Дань, Дань, а ти б'єш м'яч просто так. Тобі кажуть спокійно.
Ну, але такий момент.
Бачиш, ніхто тебе так не пресингував, щоб поспішати грати. Ступай відбір, Іван. Без відбора граєш.
Толік, зміна, Толік.
Даня, Даня, пробивай ти. Юра, Юр, Юра. Підбір, підбір, опускай вниз, опускай, опускай вниз м'яч.
Молодець.
Там не дивись футбол!
Да, є Тьома, є Тьома, є Тьома, Даня.
Дай, ти якийсь трошки не проснувся чи що?
Молодець, молодець. Заблокували просто-напросто.
Вище, Матвій. Молодець, Ваня. Даня, заспокойся і контролюй м'яч. Дуже поспішаєш. Тебе не зустрічають, рухайся. Гравець на тебе викинувся, пішла передача.
Давай, зібрались всі разом.
Котовий.
Артем, Артем, лишайся, хай Данька йде.
Не пускай за спину, Артур. Біжи, швидше, Артур, біжи, кидай.
Молодець.
Ваня.
Бий.
Що?
Заміна, Дань, заміна.
Так, йдемо мінятися. Тимофій, зліва низ. Марк. Форендович. Форендович. Верх, зліва вверх стоїть. Зліва хава будь зліва. Давай, Артур.
Ступай, ступай, Матвій, відбір. Добре, Ілля, давай, вставай, давай.
Все таки не впевнений атакував. Все просто.
Треба віддавати, а не бігти далі.
Відійди чуть-чуть, Тадік, відійди чуть-чуть. Тадік, відійди чуть-чуть.
Алло.
Міняємо. Іди сюди.
Що робиш ти, а?
Міша, Міша, відійди.
Що штовхаєш?
Хлопчика штовхнув?
М'яч бере, він бере його просто за поле.
Іди сюди, комісар, комісар, заміна. Тобі скільки раз тебе попереджали? Нічого штовхаєш?
Вау. Молодець. Тайда. Добре, молодець. Це то, що нам треба, удари. А поки що тільки нам били. Є.
А у нас захисники не розуміють, що треба після втрати вужче грати.
Довго. Якщо будуть такі моменти створювати, то, думаю, зрівняємося. 2-0 поки що програємо. Все. Обрізався.
Матвій, зміна, Матвій, зміна. Хай Артем іде, Гриш, Тодоров, лишись, хай Тьома піде.
Ще раз, Міш.
Мішка, бери м'яч.
Що?
Але зараз небезпечно подав, так?
І. Сава, ну це ну не зрозуміло, Сава, взагалі, що ти зараз хотів зробити.
Можна, можна один в один.
Саш, не треба, Саш.
Артем, приймай.
Де це перед Ні, ні, просто накидай.
Мішка, підбирати, Міша.
Вперед кидай! Вперед!
Давай, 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 Міш, допомагай. Ближче, Тьома. Молодчинка. Контроль, контроль, спокійно. Кирил, та не спіши ти в один дотик грати.
Ну, молодець, Карандавий.
Зразу різниця в нас. Кирюша, спішиш кудись, куди ти спішиш? Куди ти спішиш? Спокійно, шукай пас. Молодець, міняй.
Даня. Даня, дай, обігруй. Заходь.
Кидай, куди ти кидаєш?
Не спіши, одразу має віддавати.
Андрій, та як ти йому кидаєш?
Друга сторона. Друга сторона.
Кирюша, ти зараз присядеш, Кирюш.
Кирил, помилка на помилці, помилка на помилці. Та зберись ти трошки. Сам, сам! Да, добре, Вадим, давай, працюй. Стріляй! Відкриваємося, відкриваємося зараз під Кирила. Даня, Даня.
Молодець, бляха вириває то все. Ну, є, зупинив, але.
Приймай, голову підніми, Мішка. Молодець, молодець. Сава, умничка. Ти розумієш, Сава? Сава, та треба вище бути.
Та йди вже! Артемчик, Артемчик, ближче, ближче, ще ближче, ще ближче, ще.
Восьмий номер виходить, спина, та де?
Де папа?
Тьома, йди на воротаря, Тьома. Відкриваємося, Сава, Даня, відкриваємося.
Саша, через передачу, Саш, відійди з поля, Толік. Відійди з поля, Толік.
Ззаді, ззаді, обережно.
Ярик, де ти будеш? Грай, грай, Мішка, грай. Міша, Міша, шукай відбір.
Сава, ти розумієш, що ти вище маєш грати? Сава! Та ближче туди грай!
Ближче до воріт, ніж він, Тадей.
Ти сам дивись на воротарьові.
Ближче, Нікіта, відскочи! Іди ще! Ще йди! Ще йди!
Дань, от ти зараз що хотів? Що ти хотів зараз зробити? Дань, ти хотів зразу вдарити. Для чого там? Просто приймай м'яч. Любий м'яч приймай.
Спокійно, Ваня.
Артем, ну ти не розумієш взагалі. Та треба, от зараз і твій гравець. Артем, до нього, все.
Добре, Кирил. Шукай, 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 та не врізайся ти в гравця.
Передачу.
Саша, не врізайся. Вийшов від гравця, шукай.
Поміняйтесь, все, молодці, трошки вище. Приймай, приймай, вниз, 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 працюй. І рухайся вперед ще, Даня.
Вася, не бігай по цілому полі, що ти чудиш?
Молодець. Вниз.
Дай сюди.
Спокійно. Сава, ти граєш все? Старайся все назад грати. Ти вперед взагалі не загостриш.
Перший тайм 2-0 програємо. Другий тайм.
Давай, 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 з перших секунд.
Вище, вище, Ілля. Давай, ступай відбір, ступай відбір, ступай відбір, Матвій. Ваня, Ваня, це бути.
Сем, не дивись футбол, Семен.
От тому ти і не встиг зараз.
Де?
Паша, от тому ти і не встиг, бо вийшов.
Добре, Паш.
Виграти верховий.
Чує вже.
Тут зустрічай. Марк, передавай гравця цього Дані. Макс так само передавай, неправильно ви стоїте.
А ситуація вимагала, можна було Толіку зіграти? Можна.
Чекаємо, чекаємо. Даня ближче до гравця. Даня, бач, кидає. Спокійно, низом, низом. Давай, Мотя, давай, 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 давай.
Ваня, Вань, де ти його б'єш?
Гравець за спинками, чий гравець, Вань? Перед собою маєш бачити.
Зачепи.
Вниз, спокійно.
Ще, Артур, ще.
Молодець. Нічого, нічого, нічого. Але ти старайся зразу Толіка десь шукати.
Давай, давай, відкривання не стаємо.
Спокійно. Молодець.
Так.
Займайте, займайте позицію.
Не сиди.
Толік є.
Не сиди.
Толік.
Арендович, якщо передачу передаєш гравця.
Толік. Ти глухий.
Хочеш сісти, є лавочка.
Добре, рухайся з м'ячем.
Сядь на лавку.
Матвій, йди до нього, Данька, теж проси.
Це серединка не губи.
Даня, Даня, позиція, позиція. Ванька, та ближче, Ваня.
Один в один.
Незручно, не проб'є ще. Він не заб'є, бо тому що він не заб'є.
Та, Артур, йди, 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 йди.
Зберігай, зберігай, зберігай.
Кінця.
Толік, ну Даня є.
Поміняй вже.
Толік, Толік.
Толік! Та поміняй на Даню хоч раз.
Вниз.
Ширше. Контроль!
Давай, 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 Ваня, ліво, Ваня, ліво, Ілля, вище. Даня, ширше, Даня.
Ширше. Бий, бий.
Та попадає ігрок, що?
Опускай, Мотя, опускай вниз м'яч. Вниз, Вань.
Вниз. Ваня, що ти робиш? Вниз м'яч опускай.
Давай, давай, Ваня лівіше, Ілля комісар вище. Добре. Ваня, Ілюша.
Ти вже три там мав забити.
Бляха, бідний Макс.
Добре, Ілля, молодець.
Копнули його. Ай-яй.
Да, Толік. Вниз, вниз, Данечка, вниз. Контроль, контроль, Даня.
Тадік, ти знаєш позицію свою? Добре.
Хорош, молодець, добре, добре. Перед ним стоїть сам.
Даня, дай, йди сюди, Даня. Макс, виходь.
Ну, до нього. Давай, Макс, лови! Хорош, добре. Вперед.
Ваня, Ваня, ліва, Ваня, трошки чекай.
Спокійно, вниз, вниз, спокійно. Вільне місце. Є, да, є Ваня.
Молодець, Толік, молодець.
М'яч, Іван.
Вот твій м'яч, виривай його.
Заходь, заходь, Даня.
Вот, біжи, вот твій м'яч.
І, Паша! А він встигає, не треба тобі бігти.
Марк, не ходи, грай в футбол, ближче, зустрічай.
Вперед.
Спина уважно. Швидше, Матух, вибирай. Оборона перекинь, швидше, там назад, Марк, спина, Корендович.
Молодець, Даня.
Спина,
Молодець, Даня.
Спина, Корендович.
Добре.
На голову давай, гравця візьми, головою крути. Марк до мене.
3-0.
Стаєш, Вова, перший. Даня, щекою, Даня, внутрішньою грай.
Вниз. Вова, зроби два кроки вперед.
Даня, Даня, Дань. Внутрішньою такі м'ячі.
Готові? Ручки вперед. Грай.
Сюди через сторону.
Ближче до нього. Ручки, ручки, Стас. Назад.
Ти, Сеш.
Один грає. Вниз. Браво. Поміняй сторону, поміняй. Вова.
Добре, Ілля. Ну, Ваня, Ваня.
З високим, Вов. З високим, з високим, так.
Рухай, Матей, вперед роби.
Матвій має грати по двом захисникам. Серединка. Ап.
Лицем до поля, представник. Лицем до поля.
Нічого, нічого, Ілля, нічого. Давай, давай, добігай, добігай.
Назад просто біжи.
Ілля, Ілля.
Спиною до поля, Вов. Можна.
Що робиш?
Всі зміна, крім Лобаса. Всі зміна.
Так, падай вниз, Вершинін забирай, Матей забирай. Сем, вниз падай, трохи.
Вова. Пласуємося. Два вправо, два вліво. Ручки отут.
Юра, Юр! Ще раз, Сем, пас.
Даня ширше, Макс, забирай вище, Матей вище.
Зараз спинкою робимо це саме. Спинкою, спиною до мене. Дистанцію тримайте, не спішіть, дистанція.
Мішка подача. Артем, іди бери. Тодоров, лишайся всередині.
Да, вставай.
Даня, вбігайте, Даня, вбігайте.
Чого ти спиш? Ти трошки давай не...
Саша!
Сон! Пускай маму від руки і давай туди.
Давай туди, ну.
Ти маму за руку тримаєш, приїхав на турнір.
Вова!
Поїхали, Вова, права ножка. Закидаємо праву. Так, вище, вище, вище ножка. Так, стороною, боком, боком.
Нижче, Тьома, нижче!
Вище ножка, Юра.
Тьома нижче, Тьома.
Раз.
Да, Саша, да, Саша.
Вище права ножка, так, Кирил, добре.
Ширше, ширше.
Ліва те саме.
Артем, Артем, так де ж Артем?
Сава, та ти маєш ширше бути, і тебе м'яч отримав.
Готові? Я перепрошую, скажіть, будь ласка. Я вибачаюсь, скажіть, скільки ваша GoPro стоїть?
Так. Десь 30 загалом все вийшло.
Саша, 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 будь.
Зараз дешевше, десь 12 буде десь в районі 20, думаю, можна взяти.
А там який Full HD знімає?
Міша, Міша.
Так, 4К.
4?
Так.
Грай, грай, грай.
Готові, Вов?
Голову підніми.
Вова, на, прыжок, наскок.
Міша, ширше, відков.
Хлопці, наскок на ножку, ви відволіклись.
Добре, Даня.
Вище, вище, Марк, вище, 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 вище. Наскок і удар головою, Вова. Легенько, от лобом, не треба закидати голову. Легенько лобом. Раз, два, три.
Вниз, вниз, Тьома, вниз.
Ну чого він тебе випередив?
Вовчик.
Зупиняйся трохи.
Вова, пару прискорень. Можна частота.
Відскоч, відскоч від нього, Тьома.
Це наш воротар. Даня, зміна.
Паша, Паш, у тебе дві пропозиції. Прийняв, віддав. Що ти чекаєш там, перекладаєш?
Треба було ж воду на перчатки полити.
Саша, Саш, Саш, сюди трошки. Там Саві і Вані передавай гравців. Сава, гравець за спиною, Сава! Ближче, Міша!
Молодець.
Спиною до поля.
Молодець, Павло.
Вітя Петровича зараз будемо томитися. Тут лишаємося зараз без переводчика. Давай, пішли.
Давай, Вань, проси, Сава, сюди, проси. Оп, Лан, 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 дай передачу.
Добре.
Вань, Вань.
Ще пару кроків назад він перекине тебе зараз.
Вань, до нього.
Ванька, приймай м'яч, бо зараз я не
Поматися робити якомога більше до прийому.
Міша, ширше.
Розбирати. Месі. М'яча.
До м'яча.
Діставай, діставай. Саша, на м'яч, підбір, грай, Ваня, грай.
Йди, йди, Макс, йди!
Потім пострибаємо. Зберігай, зберігай.
А давай туди, бігай. П'ять.
Ну, на кінець-то. Молодці.
Що, Артем?
Де Вершинін до мене, Макс. Вершинін, Макс, до мене.
Хто тобі не заважає взагалі зараз? На рівному місці приводить собі момент.
Вершинін до мене.
Двоє не йдіть туди.
Ще один.
Біжи, біжи, Сава, давай, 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 встигай. Та не бійся, Сава.
Не грає.
Оцей прийом черпачком, ну як черпачком? Марк, ну як черпачком приймати м'яч, Марк? А внутрішню висот зверху вниз.
Артем, тебе гравець за спиною, Артем. Ой, захисники.
Де?
Відкривайтеся.
Де Артур з ним?
Ну. Є! 5-2.
Що, ти готовий, заряджений? Ближче, Корендович! Давай, давай туди ближче, програємо, ти став там. Де туди, йди, йди, ближче підпирай. Пас! Пас! Пас, туди!
Кидай, Артем.
Дань на тебе кине, дай.
Ваня, а яким чином ти відкриваєшся, Куява? Як ти пропозицію даєш?
Пас! Ще раз. Добре. Ще, забирай.
Віддай передачу, віддай.
Пас має бути.
Ваня, зміна, Ваня, зміна.
Шумахер б'є. Шумахер дев'ятку б'є. Коридович, йди туди. На дальню Корендович.
Стінку ставиш, Саш?
Шумахер бий.
Давай, Тимофій!
Саша, стінку будеш ставити?
Тимофій швидше.
Паша, в тебе фінти, ні?
Дякую.
А який рахунок?
І. Ще раз. Став! Четвірка, швидше стали, пацани.
Є.
Так, коридор. Четвірка стала, Олійник! Тадей, четвірку стань!
4-2, наші програють.
По руці коридор побігай. Тадей, четвірку стань!
Давай!
Далі має бути. І.
А.
Давай, давай, швидше, став.
Це мене де матч.
Артем, ти гравця бачиш взагалі? Не бачиш.
І.
Не, це грай! Грай, це не... Сюди, сюди, добре, що не на.
Сава, де твій гравець?
Давай! Один сюди!
Дальня має бути, Тадей, дев'ятка.
Міша, як ти гравця тримаєш, Вітков? Міша, підійди ближче до гравця, Вітков. Ближче, ближче, Міша, ближче.
Та наша.
Вийшли, вийшли, вийшли.
Ми